Слово надається постійному представнику Президента України в Автономній Республіці Крим Ташевій Тамілі Равілівні. Будь ласка, Таміла Равілівна.
Шановний пане Голово Верховної Ради України, шановні народні депутати України, з Днем Державного Прапора України! Передусім я дуже вдячна вам за цей Кримський день у Верховній Раді України. Своїми рішеннями ви наближаєте нашу перемогу та деокупацію тимчасово окупованих територій України. Саг олунъыз! Дякую вам за це. Сьогодні особливий день. Третій саміт Міжнародної Кримської платформи привів в Київ багатьох лідерів вільного світу. І український парламент також демонструє своє лідерство та єдність в питаннях реінтеграції Криму. У вас на порядку денному декілька ініціатив, і всі вони про людей, про звичайних українців і українок, задля яких ми боремось і яких ми маємо вітати у вільній Україні, поки Кримський півострів тимчасово окупований, а після деокупації забезпечити їхню безпечну реінтеграцію та вільне життя під українським прапором. Проекти, які ви будете розглядати, є результатом спільної роботи представництва, профільних міністерств, народних депутатів та експертного середовища. Запропоновані зміни допоможуть відновити державну владу на деокупованій території та інтегрувати жителів тимчасово окупованої території в український освітній простір. Це початок впровадження реінтеграційного законодавства і реалізації конкретних кроків, які ведуть нас до відновлення безпеки та відчуття свободи для людей, які не мали цього з 2014 року. Надзвичайно важливою є і заява Верховної Ради України про пріоритетні напрямки державної політики з питань деокупації, реінтеграції та відновлення Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Це потужний меседж для українців як на тимчасово окупованій території, так і на материковій частині України і, звісно ж, для наших міжнародних партнерів.
Дякую, дякую, Таміла Равілівна, дякую вам.